Всім привіт! Мене звуть Ірина, я власниця вінтажної крамниці Cats Vintage, і сьогодні ми роздивимося з вами дуже гарний лот прикрас. Девіз цього лоту «Мене вб'є мій чоловік, бо майже всі ці прикраси я замовила для себе в колекцію». І я так пам'ятаю цей лот, що всі прикраси були неймовірно гарними, просто супер. І це просто лот радість. Так, тут нічого немає. Поставте вподобайку, напишіть коментар, щоб змотивувати мене на подальшу роботу. Бо монтаж, зйомка відео – це моє хобі, і не дуже хочеться, щоб в мене цей ентузіазм іссяк. Бо скільки на той час, коли я знімаю 40 підписників, 100 переглядів, це щось дуже несерйозне. І так, перше я розвернула пакуночок з каблучками. Ось така гарна каблучка. Бачите, який мерехтливий механізм. Не пам'ятаю, як він називається, але це не камінець, це така металева пластинка. Хоча, бачите, там всередині, здається, один камінець все ж таки є. Не знаю, я не думаю, що це якісь діаманти, але якщо буде настрій, я все це перевірю. А, до речі, можна прямо з вами це зараз перевірити. Тут є імена, я думаю, дітей. Ітан, Софія, Корі, Джошуа і 4 камінця. Це мій розмір. Це приблизно десь 16,5. Дуже гарна каблучка. Незважаючи на те, що тут є ім'я, мені дуже подобається цей дизайн, що, можливо, я залишу навіть її собі. Бо я не знаю, чи хтось буде одягати каблучки з чиїмось іменами, але якщо... Я ж не думаю, що гравіювання роблять на біжутерії, то може бути це срібло. Давайте роздивимося маркувань. Ну, ось тут, до речі, є якесь маркування. Якась позначка тут є. Не знаю. Можна перевірити ще на камінці. Якщо це буде якісь камінці, то і метал, скоріш за все, срібло. Я думаю, що це у ліпшому випадку якісь фіаніти, але тим не менш може бути цікавий результат або цікавий процес, якщо вам сподобається. У мене такий тестер на діаманти, нічого складного немає. Включимо зараз і почекаємо, поки лампочка не загориться червоним. Мені дуже подобається цей дизайн, такий досить цікавий механізм. Я б залюбки таке вдягала. І так, лампочка загорілася. Можна перевірити. Так, у нас маленькі камушки, то треба, маленькі камінці, то треба максимум виставити.
Одна полосочка. Теж одна. Цікаво, чи взагалі реально попасти туди в центр? Ну так, от я спробувала. Так, ну не може бути, що це діамант, не може бути. Так, у нас тут 6, циферка 6. Давайте ще раз закріплю, ще раз спробую. Ну, він досить маленький, а ну ось ці. Слухайте, то не може такого бути. Чекайте. Я не знаю, як на це реагувати, бо в мене є діамантова каблучка. Я знаю, що він точно справний. У мене є на мою каблучку сертифікат, я вже його калібрувала, я пробувала. Просто що дуже дивно. Та, дійсно реагую як на діамант. Це може бути не діаманти, це може бути мусаніти, але тим не менш, я не думаю, що от якраз діти в чотирьох скинулися і подарували мамі скло. Може, це якісь аметисти. От на дві позначки воно росте. То, скоріш за все, так. Ух ти. Дуже неочікувано. Так, чекайте. Тут є маркування ACTM, знак копірайту, не знаю, що це значить, і ще GP. То треба буде пошукати, що значить GP і ACTM. Цікавий дизайн, цікава каблучка. Мені дуже подобається. Якщо це діаманти, то взагалі неочікувано. Наступна. Ось така каблучка теж. Це маленький мій розмір 16, 16,5. Може, до 17-го дотягне. Дуже гарна. Теж схожа на срібло. Така цікава форма, щось казкове, немов там володарі перснів, Галадріель носила таку каблучку, щось таке фейське. Бачите, ось тут така квіточка, наче зроблена, ось тут такі листочки, незважаючи на те, що це така груба робота, але виглядає дуже прикольно. Що це? Тут написано, теж її має якесь маркування, Black, здається, написано.
Ех, я не думаю, що буду якось видно. О, тут, бо, бачите, Black і перша літера, думаю, біта. Black, бачу. Що це значить Black, я не знаю, але схоже на срібло. Можна буде потім протестувати. А тут, я не пам'ятаю, чи я вам показала, чи просто прочитала, ось, бачите, ACTM. Наступна каблучка, це вже трішечки більший розмір, я думаю, що 17-й, але подивіться, яка гарна зміюка. Я ніколи не любила каблучки змії, але зараз мені щось вона так сподобалась. Така гарна, а ну оця. Чогось вони тут всі прикраси в цьому лоті вже поки мені подобаються. На фотографії не пам'ятаю, бачила я чи це ні, але щось виходить, що в мене це теж потрапляє до моєї колекції. Можливо, якщо хочете щось придбати, ви пишіть і потім подивимося. Так, є маркування Мексика 925, це мексиканське срібло. Якщо пишуть 925, то може бути, що проба відповідає дійсності. Треба прочитати. Вау! Щось в мене з цього лоту якось захоплює подих від цих прикрас. Це ось такі величезні кліпси. Подивіться, яка краса. Це Sarah Coventry, 1970 роки. Вона якраз існувала до тих часів. Я думаю, що це може бути 69-й рік. Десь так. Вони закрилися в 77-му, здається. Ой, там така гарна хмара, прям солодковата на вулиці. Дуже гарні це такі подвійні кліпси. Тобто оце наверх вушка застібується, те тут знизу. І тут вони запатентовані. Номеру патенту тут немає. Але є маркування. В них ще є такі самі, але маленькі варіанти цих кліпс, зменшені. Але це просто щось неймовірне. Мені так хочеться, щоб якийсь стиліст або дизайнер собі їх довподобав, тому що вони такі грандіозні, вони незвичайні. Я не думаю, що якась пересічна особа може їх носити. Це винятковий стиль. І неабияку сміливість треба мати, щоб вдягати ось такі кліпси. Вони ж просто повністю йдуть на вушко. Наступний пакуночок. Теж річ, про яку я мріяла. Я її замовляла до себе в колекцію. Це ось таке яблучко від anne klien. Дуже гарне. Подивіться, це неймовірно якісна робота.
Такий матеріал, бачите, жодного сходу покриття. Ось тут є маркування, трішечки пилу, але гляньте, це таке яблучко, як желешка, як желатинова мішка. Таких називають джелі-белі, коли в тваринки такий животик, але це от сама по собі таке от яблучко. Колись в моїй молодості, в моєму дитинстві, <laughs> навіть так скажу, були модні парфуми Ніна Річі, а тут ось таке яблучко. Просто сказка. Так, це я трішечки трясу камерою, бо я налаштовую фокус. Мені не подобається, що він втрачається. Наступна річ теж дуже смілива, дуже дивна. Ось такий кулончик. Це ракушка. Я зараз не пам'ятаю, як називається по історичному ця ракушка. Ви можете написати в коментарях, якщо знаєте, або, може, я підпишу. Це вже на це сподіватися. А схоже на срібну, хоча, може, і не срібну оправу, бо дуже дивно, щоб ця річ була просто в біжутерії. Це навіть є перламутровий відблиск. Я не знаю, чи показує вам ця камера чи ні. Бачите, ось ці такі яскраві спалахи. Дуже цікаво. Це був молюск, який за багато тисяч років на нашій планеті скам'янів, і з нього зробили ось таку підвіску. Це дуже гарно. Вау! Як колекційний експонат музею. Подивіться, яка вона гарна. Мені здається, що її просто розпиляли навпіл. А я пам'ятаю одну історію про леді, можливо, я підпишу її ім'я, яка в, здається, 19-му або на початку 20-го сторіччя дівчина займалася розкопками цих кам'янілостей. Напевно, якось так правильно. І вона відшукала першого, мені здається, одного з перших динозаврів і якихось рептилій, і що багато чоловіків не хотіли давати їй пошану. Вони перекупляли її експонати і писали в статтях, що це вони саме знайшли ці речі. Ось така була історія, але все ж труди цієї дівчини визнали, їй поставили пам'ятник в тому місці, де вона жила, здається, в Англії, якщо я не помиляюсь. І вона дуже багато зробила для історії тієї країни і світу в цілому. Бо вона багато часу приділила археології, написала багато книжок, в неї був свій магазин, але ситуація в її житті була скрутою, вона ніколи не була багатійкою, в В отличие від тих чоловіків, яким вона продавала ці скам'янілості, ці кістки динозаврів, якихось там рептилій, якихось там морських чудовиськ і так далі. Вона ніколи не була багатою, багатшою тільки ці мужчини. І вона померла десь в років 40 чи 50 від якоїсь там хвороби. Але вже до того віку вона здобула собі пошану. А робота взагалі дуже важка, бо ти в холоді, і навіть взимку вона шукала цих тварин, вона їх описувала, вносила в каталоги. Це була величезна праця. Вона народилася в сім'ї, яка цим підробляла. В неї був батько, була мати, але батько, здається, помер. В неї був ще маленький брат. І цей братик теж помер на цих розкопках, бо це був єдиний спосіб заробити додатковий прибуток. Тоді, коли ще пішов цей бум на розкопки, на динозаврів. В неї був дуже відомий друг-письменник, який завжди всюди казав, що ось це моя подруга такі речі знаходить. Він намагався її популяризувати в своїх творах, де він тільки міг, там в своїх якихось романах він просто згадував її ім'я, що вона це знайшла. Незважаючи на це, газети не публікували її ім'я або вже в більш пізньому віці. І ось саме завдяки цьому хобі вона змогла прожити. Якоїсь там професії не було, замуж вона не виходила, бо вона була не з багатої сім'ї. А ось таким от займалася. Її ім'я вшанували на пам'ятнику і внесли в історію. Але ось так, наступна прикраса. <laughs> Це дуже гарна річ, в мене немає слів. Я поки що залишу її в своїй колекції. Я не знаю, чи буду я її вдягати чи ні. Але вона поки полежить 100% в мене. Мені здається, як і всі прикраси з цього лоту. Неймовірно якісне кольє, дуже гарного сучасного плетіння, дуже гарного кольору. І тут є жуки-скарабеї. Коли Говард Картер на кінці 19 століття відкрив гробницю Тутанхамона, по Європі, по Англії розкотився бум на єгипетські прикраси. На будь-які речі, які були привезені з Єгипту, колекціонери влаштовували великі торги. Все, що було з Єгипту, було х10 в ціні, і це було дуже популярно. Цей бум докатився і до Америки в той час. Розпродавали як і справжні прикраси, так і робили підробки під це. Треба перевірити саме, в якому році Говард Картер створив цю експедицію, бо може це був не кінець 19 століття, а початок 20-го, вже точно не пам'ятаю. Тоді і Міріам Хаскель виготовляла свої відомі колекції з єгипетською тематикою. Я зараз вам покажу. Неймовірні колекційні речі, знайти такі зараз просто неможливо, і коштують вони як просто крило Боїнга. Інакше і не сказати. Можливо, можна десь із рук у колекціонерів купити за якісь просто космічні гроші. Я вам зараз покажу.
Це виглядає просто неймовірно гарно. Єгипетські прикраси. Ось прикраси Міріам Хаскель на цю тематику. Багато відомих дизайнерів робили свої прикраси в цій стилістиці. Боже, гляньте, як це гарно. І ось схожі скарабейчики. Бо жук-скарабей – це в єгипетській міфології, значить дуже багато, що і достаток, і коло життя, і багато чого там. Багата міфологія. І що? І так це вийшло в маси. Звісно, це більш сучасна прикраса. Я думаю, що це 90-ті, можливо, навіть 2000-ні роки. Ну, дуже гарно зроблено. Просто що немає показників, що це щось з 80-х, хоча це неймовірно гарна робота, варто знайти, чиє це. А тут ці камінці жуків-скарабеїв, це справжній камінь. А не знаю, що по каменям, думаю, якийсь агат яшма. Ну, навряд чи це якийсь ізумруд, це схоже на скло взагалі. А може бути, що це все і скло, це якесь тигрине око. А цей символ дуже часто зустрічається в єгипетській міфології як таковій, тому я не здивована, що його стали використовувати і в вінтажній біжутерії. Є дуже багато варіантів таких прикрас, є багато брошок більш старих, 50-ті роки. Скарабей – один із найшанованіших символів стародавнього Єгипту. Вважалося, що такий маленький жук повторює шлях сонця, створюючи умови для відродження життя у всьому світу. Раніше єгиптяни вважали, що всі тварини і всі дрібні істоти народжувалися з Нілу, а тільки скарабей народжувався з пісків пустелі. В єгипетській міфології скарабея шанували як священну комаху богів сонця. Зображення священного скарабея зустрічається у розписах гробниць, на папірусах, зберігаються ювелірні прикраси та скульптури. У храмовому комплексі Карнак недалеко від Луксора зберігається колона, яку вінчає кам'яний скарабей. У вигляді зображення скарабея часто виготовляли печатки, якісь магічні предмети та амулети. Зараз, звісно, про будь-який амулет пишуть різні речі, але багато пишуть, що скарабей, він як талісман може притягувати успіх та гроші. Мені здається, що так вони пишуть про будь-який талісман, але багато людей з допомогою нього можуть поправити своє матеріальне становище і якось піти вгору по кар'єрних сходинках. Що ж, ну, думаю, сподіваюся, мені це допоможе. <laughs> Перевіримо це. Ви знаєте, що це все таке загальне, Навіть пишуть про те, що для того, щоб з'явилася дитинка, потрібно вдягати цей талісман, бо він асоціюється з зародженням нового життя, для збереження молодості і красоти. Ну що ж, багато всього. І обладають якимись защитними свойствами. Пишуть, звісно, багато всього, не знаю, що з цього правда, що ні, бо мені здається, кожний амулет, він створений для якихось захисних функцій, для грошей, для багатства, для здоров'я. Мені здається, це для всіх так пишуть. Ось ми вже засиділися, може щось обріжу, бо багато. Ще я стала розділяти своє відео на проміжки часу по прикрасах, по якихось визначних моментах, щоб ви могли перелістати, якщо щось не цікаве, але не робіть цього, дивіться відео до кінця.